І дуже всі переживали за долю цього 12-річного хлопчика, який напередодні зазнав ураження струмом на даху електрички.
Выходим, братан, мы гениальный план. Это наш тайный план. Будет огонь на план. Хочешь верить — не пей, хочешь побить — не бей, хочешь кричать — не хай, хай, хай.
Так, зацепер ось цей, який таким чином розважався, і там протягом тривалого часу не було зрозуміло, він живий чи він не живий, де він перебуває.
А, господи. Боже. Страшні розваги.
Але зараз ми можемо вам запевнити, що він живий. Але дитина у тяжкому стані під наглядом лікарів спеціалізованого медичного закладу. І про це нашим журналістам ексклюзивно повідомили у Департаменті охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації. Я нагадаю, що інцидент стався напередодні на залізничній станції Київ-Волинський. Пасажири електрички Київ-Козятин побачили підлітка, що застряг між вагонами. На очах у людей він отримував нові розряди струму, його гасили із вогнегасника. До жахливої ситуації призвели небезпечні дитячі розваги, зачепери. Так називають тих, хто, нехтуючи смертельною загрозою, їздить на відкритих частинах електропоїздів. І от лише за останній тиждень в Україні сталося три трагічних випадки із дітьми на залізниці. На Київщині травмувалася дівчина, і в Одесі двоє неповнолітніх від подібних розваг загинули.
Господи, я згадую історію у моєму дитинстві була, коли у нас, я жив на Мінському масиві, це прямо там, де починається Пуща Водиця, трамвай на Пущу Водицю їде.
Угу.
І бавилися, було, як це називається, от, ну, те, що зараз називається зачепери, а тоді це називалося кататися на ковбасі.
Угу.
Оця остання з трамвая, трамваї чим чіпляються один до одного, вагони чіпляються, отака випирає ззаду, як штанга.
Угу. Так, я бачила.
І от чіплялися за цю штангу і каталися на цій штанзі. У нас там був один хлопчик, він, ну скільки нам було, ну років 14-13, і я таким ніколи не займався, мені було страшно. А були ті, хто... І от він одного разу, от саме він попав, він заштрибнув на цю штангу, і от було, от, знаєш, на зупинці.
Угу.
Взяти, залізти на цю штангу, проїхатися, і як тільки трамвай набирає швидкість, зістрибнути з нього, на такі от приколи, веселощі були.
Так. На швидкості прям зістрибнути.
Ні, ну от тільки трамвай починає набирати швидкість, тобто встигнути.
Ага.
І він не встиг зістрибнути з неї, поки трамвай не набрав швидкості. Трамвай вже набрав високу швидкість, а водій вже не бачить ззаду, воно не видно. Трамвай набрав високу швидкість, і він вже злетів з цього трамвая на високій швидкості, і він 15 метрів пролетів обличчям по щебню. У нього просто обличчя було перетворено на кроваве місиво, потім його збирали, просто от нього обличчя досі металеві пластини всі.
Досі це ж скільки років минуло?
Ну, а як все? Там не залишилося кісток. Все, там просто збирали, зшивали це обличчя металевими пластинами. Просто це таке було от кроваве місиво в тісто перетворилося обличчя. Це от розповідає, наскільки це небезпечно і батькам, і найголовніше дітям, які нас дивляться, якщо вони дивляться, щоб вони розуміли, яким чином можна... Все, там обличчя нема на все життя. Він живий. Але обличчя не залишилося. Все, це потворство на все життя, вибач.